О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів, створений за підтримки небайдужих та свідомих людей, які скидають в коментарі мені назви каналів або назви компаній, які, на їхню думку, пов'язані з москворилами. Ну а я вже збираю інформацію та подаю вам у вигляді коротких відеооглядів. Перед початком попрошу вас підписатися та протиснути лайк, щоб відео побачило більше людей, адже країна має знати та завжди пам'ятати про зрадників. Мене звати Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді у нас буде російськомовний канал GoldenBurst. Ой, що це в нас тут? Невже це такий самий канал, але вже україномовний Бурст? Так, все вірно. Ще 3 місяці назад цей чолов'яга робив контент на дві аудиторії – русня та українці. Ну, тобто сидів на двох стільцях. Останнє відео на москворилому каналі він або прибрав, або в нього там були якісь проблеми з авторськими правами, бо перед зйомкою відео в мене відкривалися аналогічні відео на російськомовному каналі, але тепер їх там немає. Але є усі інші відео, причому він навіть обкладинки не змінює. Та і з назвою нового каналу він не заморочувався взагалі. Або ж він зрозумів, що за москворилу аудиторію платять усе менше і менше.
Олег, ти що це плачеш?
От тільки чомусь в описі під відео на українському каналі він залишив посилання на Телеграм, де усе московицькою і немає постів про останнє відео. А на москвомовному каналі немає посилання на цей або інший телеграм-канал. Дуже дивна позиція і логіка поєднання двох аудиторій. А єдине, що він сказав про війну, це репост відео іншого блогера і допис про те, що Московія вторглась на територію України, і це було приблизно рік тому. Все, більше нічого не було сказано на двохмільйонну аудиторію, мабуть, тому що в коментарях його закидали помідорами, а він, заховавши свої яєчка, просто вирішив мовчати про війну, щоб москворилі не ображались і не кидали йому страйк. Мабуть, після цього він і вирішив запитати у нової аудиторії на новому каналі, чи варто перекласти свої відео, які були зняті московицькою. Найдебільніша позиція, яку я бачив, тобто її відсутність. Дякую усім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ, а якщо у вас залишаться зайві кошти, можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати, наприклад, список каналів малоросів-колаборантів з роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу! Слава Україні!